Вітаю на каналі. Сьогодні я вже четвертий день виходжу ось цей пагорб. Вже ходжу десь, навіть не знаю, десь біля години. Знайшов лише купу шрапнелі. І ось мій перший сигнал цікавий. Ось таке мідне кільце. Простеньке, але все ж таки це приємна знахідка, бо перед цим я копав лише шрапнель. Продовжуємо. Після тривалих пошуків в мене ось знахідка. Така накладочка. Можливо, це була якась і пряжечка. Така в гарному стані. Непогана. За 3 години пошуків лише ось така накладочка поміж десятками шрапнелі. Продовжуємо. Друзі, в мене був чорний сигнал. Я відкопав. І в мене здивування. Нарешті я його знайшов. Хоч і він в чорному металі, але ось. Пізнаєте, що це? Це кистень. Дивіться, це кистень. Зараз я його трохи почищу. Дуже класна знахідка. Ось так він виглядає. Просто подивіться, це неймовірна знахідка. Дуже давно хотів знайти його. Дуже давно. Я бачив його в кольорових металах, в чорному. В чорному я не бачив. Ну, точніше, він мені не попадав на очі, але вони є. Ось. Це просто класна знахідка. Коп, можна сказати, вдався. Чудово.
Просто чудово. Продовжуємо. Був тонкий сигнал 59,62. Я думаю, що це перстень. Так. Це перстень і ще на ньому щось є. Ось, бачите? Можливо, це також роза вітрів, але якась трошки по-іншому зображена. Приємна знахідка. Копаємо. Такий поверхневий сигнал. І в мене ось така от знахідка. Це монета. Так, це монета. Просто вона скручена. Це фальшак, скоріш за все, якийсь. Спробую його вирівняти пізніше. І ось хочу показати вам проміжні знахідки, які я не знімав. Це ось такі кілечка. Також ось така луска, якась металопластика різна. Це могла би бути частина від спинки на фібулу, але занадто тонкий метал. Також була ось така цікава знахідка. Щось дуже гарно було, можливо, і перстень. Щось дуже цікаве. Ось це також приємна знахідка. Воно з таким нарізбленням. Може здатися псевдовитим, але це просто порізи. Дуже приємна знахідка. Поки що так. Продовжуємо пошуки. У мене, здається, якась гарна знахідка. Ось бачите. Я теж бачу. Ого. Схоже, це срібло. Якась гарна монетка. Два. Це по них сильно не шарю, це або якісь два гроша, або це Сигізмунд другий.
Тут і рік пише, так, 1566, здається. Зараз я трішечки промию водою. Ось так воно виглядає. 1566 рік. Така гарна монетка. Срібло. Дуже гарна знахідка. Я приємно здивований. Знахідки ще йдуть. Сподіваюсь, ще щось сьогодні буде. Моросить такий от дощик. Але це мені не заважає. Шукаємо далі. У мене був сигнальчик. І знову в мене знахідка. Це якась накладка. Просто чудово. У другій половині дня почалися з'являтися гарні знахідки. Просто чудово. Ще хвилин 30-40 походжу і буду йти. Вже темніє, але постараюсь щось знайти. Ход на сьогодні все. Коп вважаю вдалим. Ось загальний результат на сьогодні. Ось така кількість шрапнелі, просто велика. І ось мої сьогоднішні цікаві знахідки. Три перстні, дві накладки, три монети, одна радянська та різна металопластика. Ось такий загальний результат. Я задоволений. Доволі непогано. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей! Вітаю всіх! Сьогодні я знову знаходжуся на своєму пагорбі по середньовіччі. Копаю вже десь я годину. Знайшов вже десь до кілограма шрапнелі. Ось буквально отут був розірваний десь снаряд не повністю. Витяг з нього десь до 100 кульок. А ось тут в мене гарна знахідка. Це срібна монета. Не знаю номінал. Ось рік бачу 1509, здається. Така в непоганому стані. Ось інша сторона.
Орлик. Приємна знахідка. Також був ще один сигнал. Це маленький дитячий перстень. Ось таке кільце. Малесеньке, дитяче, мідь. Але все ж таки приємна знахідка. Продовжуємо. Друзі, до мене приєднався камрад. Ось там їздить на потужному тракторі. Його захват більший, ніж в мене. Не знаю там, як в його по знахідках. Він там дискує, а я копаю. У мене також знахідка. Не дуже цікава, але показую, що є. Ось така луска. Досі не знаю, що це, суперечки ведуться. Можете писати. Загалом поки що так. Окрім шрапнелі більше нічого не трапляється. Продовжуємо. Камради, в мене свіжа знахідка. Як ви бачите, якийсь кругляшок. І це гудзик. Ось такий величезний гудзик. Лисий повністю. І ззаді, і спереді. Але такий цікавий метал якийсь, металопластика. Аж відблискує. Гарненький. Що ж, продовжуємо. Друзі, в мене поверхневий сигнал. Це монета. Це знову срібло. А зараз я її трішки почищу. Ми поглянемо. Ось так вона виглядає. Срібло.
Гарна знахідка. Також знайшов ще одну, але не знаю, чи це срібло. Скоріше за все, що так. Ось хотіли зробити перстень. Думаю, також непогано. Будемо продовжувати. У мене знову знахідка. Ось там. Якийсь кругляшок. Скоріше за все, це перстень. Так. Це він. Звичайний мідний. Ось такий доволі великий, схоже, чоловічий. Приємна знахідка. Друзі, в мене знову гарна знахідка. Це монета. І знову срібло. Зігнуте, правда, але є. Я ось тут для себе позначаю, де я знаходив монетки. Ось бачите, там стакани стоять. Три. І там далі ще один. І тут в мене знову монетка. Що ж, зараз я її трошки вирівнюю, постараюсь. І покажу. Ось так я її вирівняв. Помив водичкою. Ось так вона виглядає. Ось інша сторона. Загалом дуже приємно. Це вже третя ціла монетка. Також ось знайшов пряжечку. Таку гарненьку мідь. Непогано. Що ж, рухаємось далі. Просто якийсь день срібла. У мене знову знахідка і ось срібна монетка. Ось так вона виглядає. Непогано. Що ж, ще десь півгодинки походжу і буду йти додому. Дивимось. На сьогодні все. Закінчив я коп. Ось мій загальний результат. Шмурдяк.
Ось щось цікавого вдалося знайти. Це 4,5 срібних монети, два кільця, одну пряжечку, один гудзик і луску. Ось ще купку заліза накопав. І все. Що ж, на сьогодні мої пошуки завершені. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!